Доброго дня, любі малята! Вода – безцінний скарб планети Земля. Її значення важко оцінити. Існує теорія, що життя вперше зародилося у воді. Тому вважають, що вода – скарбниця життя. Берегти воду і водойми – це те ж саме, що й охороняти, оберігати життя на планеті, піклуватися про красу і процвітання світу, в якому живуть не тільки люди, але й багато інших живих істот. Запаси води на землі величезні, однак переважно це солона вода морей і океанів. Вона непридатна для побутових потреб, її не можна використовувати в промисловості. Здебільшого ми використовуємо прісну воду, якої на землі значно менше, ніж солоної. У багатьох містах планети прісної води бракує для потреб промисловості, а в деяких регіонах її не вистачає навіть для пиття. Так. Кожного з вас матері з дитинства навчають: замутити чи забруднити джерело – це великий гріх, розчистити ж, навпаки, благо і добро, бо вода священна. Існувала така традиція. Вранці жінка вдягалась у чистеньке, новеньке вбрання і набирала води на весь день. Наші пращури казали: будь багатим, як земля, і здоровим, як вода. Вода несла здоров'я і давала його тим, хто щирий і добрий з нею, і карала тих, хто завдавав їй болю. Тому великим гріхом було забруднювати водоймища, залишати на їхньому березі сміття. Люди, використовуючи природні багатства землі, зокрема воду і водойми, на жаль, забруднюють їх шкідливими викидами. Це становить під загрозу здоров'я і маленьких джерел, і найбільших річок і озер. У водойми скидають шкідливі та отруйні речовини, промислові відходи, просто сміття. Водоймам особливо загрожують побутові стічні води міст та інших населених пунктів. Від цього страждають мешканці річок та озер.
На берегах і у воді багато сміття. Вода брудна від того, що в ній миють, наприклад, велосипеди. І винними у такому стані водойм самі люди. Що ж треба робити, щоб наші водойми оздоровити, очистити та зберегти? А потрібно виховувати в своїй душі культуру і любов до природи, не викидати у водойми та на берегах сміття, розчищати джерельця та струмки. Ну що ж, любі малята, не обходьте стороною жодну забуту людьми криничку чи занедбане джерельце і пам'ятайте, берегти і охороняти природу значить берегти батьківщину. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!